Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео нарешті, нарешті, нарешті Ворон. Обожнюю цей розклад, робить на особистих розкладах, тому що змушує ревіти до сліз. Але я думаю, хай і мої підписники побачать загальний розклад. Можливо, ви мені напишете саме в особисті, і ми подивимося ваші таємниці, ваші страхи потаємні, звідки вони пішли, чого вони пішли. Тому пишіть мені в телеграм, в інстаграм, куди вам завгодно. Заблокували мій аккаунт на, я не знаю, чи на тиждень, чи на 3 місяці. Тобто ми побачимося тоді це в травні. Але я сподіваюся, що не до травня. Що таке розклад Ворона? Це розклад по віршу Едгара Алана По в січні 1845 році. Улюблена Елеонор, який вплив з минулого? Улюблена Елеонор – це дівчина, якої вже не стало, а чоловік сумував за нею. Так? Тобто трошечки фрагменти із самого вірша. Який вплив минулого досить впливає на вас? Який вплив з минулого ще досі тримає вас і впливає на вас? Так, це те, що ви не приймали себе з минулого. Вам хотілося статусу, вам хотіло авторитетності, ви хотіли, щоб люди йшли за вами, щоб ви могли і мали таку популярність, як, можливо, у когось іншого вона була, а у вас такої не було. Можливо, це пов'язано з дитинства або такого періоду життя, де ви мали гроші, де ви хотіли б, щоб у вас було більше грошей, але, знаєте, вам було все рівно мало, вам було все рівно мало, і за цього, знаєте, ви таки стали відлюдником, стали, можливо, для деяких людей, не підпускайте інших до себе. І це може дуже сильно проігруватися, що вже люди думають, що у вас вже якісь проблеми з головою. Бо ви самі можете думати, та чому я не можу відпустити ту ситуацію? Ну є у мене гроші, у мене нормально грошей, можу я нормально собі жити. А ні, а мені все мало і мені мало. Я от хочу, щоб як було у люди з 8 Б, розумієте, такі от статки з самого народження, оце і я таке хочу. Або це, можливо, пов'язано з університетом, можливо, пов'язано з якоюсь персоною, за якою ви слідкуєте. Вплив минулого, те, що ви хочете бути авторитетними, щоб у вас було великі суми грошей. У вас вони є зараз, ці великі суми грошей, але от вам хочеться більше, так? І, можливо, щоб ви не були самотніми, ви знайшли однодумців в такому плані. І побільше однодумців, які ставили вас в пріоритеті. Можливо, тут також проблема в тому, що ви не можете ставити себе на перше місце і постійно думаєте, а що подумають інші про вас. Це також може проігруватися. Далі стукіт у двері. Тобто чоловік сидів, хтось стучить йому в двері, на що ви маєте звернути свою Увагу. На що ви маєте звернути свою увагу? На те, що ця ситуація відбулася в минулому. Розумієте, все, чоловічок он спалив все, що було в минулому, і пішов вперед. Пішов свідомо, вирішив, що мені більше таке не потрібно. Я зможу на новому місці, ну, можливо, тут, до речі, також пов'язано і переїзд, так? Що от раніше у вас було все, у вас були статки, а зараз у вас нічого нема, пов'язане з будівлею, пов'язано, ви жили в якійсь квартирі або в будинку, зараз його немає, або ви не хочете туди повертатися, тому що там вже нічого робити, це також може проігруватися. На що вам потрібно звернути? Те, що потрібно відпустити те минуле, потрібно йти вперед. І знайте, що впереді буде набагато краще. Ви розумна людина, ви цілеспрямовані, ви можете досягати своїх цілей. Ви просто не бачите всієї картини, вам постійно щось чогось мало. Це добре, що ви хочете більшого, це добре, що ви хочете кращого життя. Але не потрібно недооцінювати, знаєте, це вже такий якийсь театр, що інші люди думають, та боже, то у нього все є, а він ніяк не заспокоїться, розумієте? Тобто тут відбувається такий період, що от вам потрібно звернути увагу, що старе ушло, нове прийшло, і нове буде набагато краще, а не триматися, там уже за нічого триматися. Впустіть щось нове, щось неочікуване, можливо, яскраві емоції. Ну, тобто це життя, зрозумійте і зверніть на це увагу свою. Ворон. Саме це прилетів ворон, і що він говорив? Ваш найбільший страх. Який ваш найбільший страх? Який ваш найбільший страх на даний момент? Знаєте, ви боїтеся проявити себе, показати собі світові, хто ви такі є, що у вас, можливо, інші погляди на життя, а вони відрізняються від інших. Ви хочете, знаєте, показати себе не такусей. Ваш найглибший страх, що люди будуть тупіть, і ви з ними також будете деградувати. От у вас ось така ось штучка, що ви от хочете, щоб за вами йшли люди. Ви знаєте, що ви народжували якусь ідею, а ви боїтеся, що у вас немає мети в цьому житті, у вас немає цілей, у вас зможете щось нове зробити, чуть ли там не винахідником, або якомусь саме в розумових аспектах, здібностях. У вас є щось, чого ви хочете. От знаєте, саме досягнення щось такого верхнього. Можливо, ви там духовні практики любите, або езотерика, чи ще щось. І от вона на вас, можливо, дуже сильно повпливала, що ви боїтеся, що щось там скажуть, що у вас, знаєте, вінець безбрачя. У вас доля сурова, розумієте, вас доля накарає, от, або, можливо, вам хтось сказав, що у тебе якесь таке життя буде, тому що твій прадід такий був, дід такий був, батько такий був, і ти таким будеш.
Або навпаки, ну, тобто ви зрозуміли, ви боїтеся якогось чогось, чого ще невідомо. Ви боїтеся майбутнього, ви боїтеся кари. Я не думаю, що ви щось зробили таке, що вас мають карати. Абсолютно такого нічого не було. Тобто це ви вже знаєте самонавіювання, накручуєте себе. У вас все вийде, все поступово. Таке життя. Не все буває відразу. Пітьма. Чому ви боїтеся цього всього? Чому ви боїтеся? Бо у вас є деякі залежності, у вас є деякі, що недопрацьовані до кінця і не реалізовані до кінця з минулого якісь плани, що ви одягаєте маску. Знаєте, ви на людях можете бути одними, а всередині ви зовсім інші. Ви можете якось трохи не довіряти собі, не довіряти, що у вас все вийде, тому що на це потрібно гроші, а у вас немає настільки багато грошей. Або у вас є гроші, але ви витрачаєте не на те. Наприклад, знаєте, от як це може проігруватися як в дитинстві, коли у людей мало грошей, або батьки дають мало грошей, то коли ці люди дорослішають, то вони скуповуються, знаєте, це шопоголізм. Вони хочуть скупити все. Потрібно їм, не потрібно. Вони не можуть прощатися з минулому, хай то полежить, а мені потрібно ще це. А вдруг через 15 років мені це пригодиться ця штучка. Тобто, розумієте, ось основа ваших страхів. Для вас може бути важливо, щоб люди були не тільки зациклені на матеріальному, а побачили душу. Хоча ви також дивитесь дуже сильно на матеріальне, довіряєтеся іншою людиною, боїтеся, щоб вас засудили за щось. Тому ви можете, так, знаєте, одягати якісь маски, нападати на інших людей. Дім, да, тобто той чоловік, де він жив. Чому ви тримаєтесь за ці незрозумілі страхи? Чому ви тримаєтесь за ці страхи? Тому що у вас є свій погляд, тому що це ваше таке життя. Ви консервативні, ви робите так, як буде зручно лише вам. Було би давно прибрати ці страхи щодо матеріальних аспектів чи ще щось, але вам так зручно. Ви можете змінити ці думки. Ви можете, абсолютно можете. Але просто зараз вам, ну, ви не хочете цього. Зараз мені зручно бути в такій позиції, зручно бути в такому становищі. Ось із-за цього, розумієте, ось ви така персона, можливо, ви ведете себе трошечки по-дитячому і ви хочете, щоб інші виконували за вас щось. Зробили за вас, знаєте, грошенят вам дали, дозволили зробити те, що ви хочете. Тобто, знаєте, трошечки така дитяча позиція проігрується. Дарма або ніколи більше. Що ви маєте, давайте дві карти витягну, що ви маєте зрозуміти і що ви маєте побачити. Зрозуміти, що у вас є всі фінанси, у вас дитинство було не таке ж жахливе, Як ви можете собі це уявляти, тому що, повірте, у інших людей було ще набагато жахливіше, у вас було нормально. І що ви маєте побачити, що це більше за все відіграється в ваші тривожні якісь там, я не знаю, чи там не розлади. Я не буду казати розлади, тому що я не психолог, я не психіатр, тому я не буду вам ставити діагнози. Але це більше ви навидумували собі, більше собі напридумували страхів, аніж вони існують в реальному житті. Побачите, що це всього ваші думки. Нічого більшого. Тінь. Що ви відмовляєтеся бачити в вашому житті? От що ви відмовляєтеся бачити? Сім'я. Те, що сім'я вам дала багато чого. Ви стали тим, ким ви є. Те, що сім'я дала вам такі цінні поради, які ви досі можете приймати, розумом їх приймати, таки, я би навіть сказала, стратегічно би. Ви все робите стратегічно. І у вас є аналітичне мислення. Ви можете робити дуже круті дії. Вам все під силу. Знаєте, ви як отой шахматист, який може знати, який зробити наступний крок. Ось це ви. Розумієте? Ви прийміть себе, прийміть, що ви розумний, гарний, креативний. Родити вашу ідею і зробити її реальністю. Просто потрібно трошечки повірити в себе та відпустити старі загони геть, просто геть. Розумієте? І демон. Які страхи впливатимуть на ваше життя, якщо ви не будете змінювати своє власне життя, а будете продовжувати так само жити? Що буде? Давайте, що буде, якщо ви будете продовжувати так жити? Ви будете щось іти нестандартно, але, знаєте, ця нестандартність, з однієї сторони, круто, неймовірно, вона вам буде давати якісь нові плоди. Потім оця нестандартність, і коли вас візьме емоційність, ви просто, знаєте, вона вас загубить. Тому давайте просто зараз порада вам. Не дозволяйте вашій свідомості піти геть. Дійте розумно, як ви це можете робити, а не на емоціях і на жалю. Порада вам: робіть тільки те, що ви можете. Не потрібно робити якісь небезпечні вчинки, які можуть вас загубити. Починаючи з тюрми, закінчуючи, розумієте, з якимось пораненням. Не чудіть. Добре, не згадуйте минуле. Але не робіть, що от все. От якщо би я прожив життя початку, я би все зробив інакше. Не думайте так. Думайте, що ви зараз можете змінити, як ви можете зараз покращити свій стан.